Синдром самозванця. Чому так важко почати щось робити з тим об'ємом своїх знань і можливостей, які у вас є сьогодні і зараз? Перше. Сором, де вам страшно стикнутися з тим, що інші люди будуть бачити, що ви намагаєтесь щось робити, а в процесі намагань щось робити у вас буде багато чого не получатися. І саме здатність видержати досвід подолання різних помилок і накопичення негативного успіху вам допоможе рухатися далі. Друге – це страх покарання. Тотально ірраціональний страх, який привнесений з вашого дитинства. Він прийшов саме з тих місць, де вас карали за те, що ви недобре щось зробили, за те, що ви неправильно зрозуміли, за те, що ви недобре написали в зошиті, за те, що ви отримали погану оцінку, за те, що ви зробили якусь помилку, поступок чи проступок, за те, що ви не вміли робити ті процеси, яких ви до того ніколи в житті не вміли робити. І ось цей весь прекрасний багаж, який вам дали великим чемоданом дорослі з вашого дитинства, якісь вчителі, які не мали теж терпіння і адекватного ставлення, він якраз додається до того, що ви боїтеся щось почати, бо тут стидно, бо буду намагатися, а тут страшно, бо мене покарають за те, що я намагаюся, бо я зроблю якусь помилку. Це все дуже круто виправляється в психотерапії.